В ефірі спортивні новини. В студії працює Яна Павлова. Доброго усім вечора. Перша особиста дисципліна сезону і одразу перший подіум. Біатлоніст Сергій Семенов здобув срібло в індивідуальній гонці на етапі Кубка світу у шведському Остерсунді. Стартувавши під сьомим номером, українець лише одного разу схибив на вогневому рубежі, пустивши в молоко єдиний патрон на другій стійці. Швидкість на дистанції Сергія теж не підвела, і у підсумку він прийшов на фініш другим. Слідом за бездоганним сьогодні як у стрільбі, так і у ході норвежцем Емілем Еглі Свенсеном, який стартував ще раніше за нашого спортсмена. Попри те, що результат норвезько-українського дуету надалі був орієнтиром більш ніж для дев'яноста учасників, перевершити його ніхто так і не зміг. Бронзу здобув чех Міхал Шлезінгер, котрий з тим же одним промахом, що й у Семенова, ходом програв йому більш ніж хвилину. Нагадаємо, що з трьох попередніх нагород Сергія Семенова в рамках Кубка світу єдина особиста бронза також була здобута в індивідуальній гонці. З четвірки інших наших біатлоністів потрапити до залікової зони зумів лише Артем Тищенко, котрий з двома промахами фінішував тридцять сьомим.
Конечно, я, не, может, не сказала бы, если бы меня перед стартом спросили, какой он будет, я прогнозы таких не даю. Но он хорошо себя чувствовал, был более уверенный в стрельбе, и на всех контрольных он показывал очень хорошие результаты, стабильные, ровно. Молодец. Справился со стрельбой и очень хороший бег показал. Вот. Но остальные ребята не, спра- не справились со стрельбой. Тяжело было. Но ничего, первый старт, немножко пошел комом. Я думаю, что все будет хорошо.
Найкращі моменти щасливої для нас гонки дивіться на першому вже о двадцять другій п'ятнадцять, а повна версія до вашої уваги о третій годині ночі. Також зазначимо, що завтра в Остерсунді індивідуалку бігтимуть жінки. З шести українок під другим номером на трасу піде Юлія Джима, під тридцять першим Валя Семеренко. У другій півсотні стартують Наталя Бордига, Ольга Абрамова, Анастасія Меркушина та Юлія Журавок. У стартовий день чемпіонату світу з плавання на короткій воді, який розпочався у столиці Катару місті Доха, українка Дарина Зевіна забезпечила собі місце у завтрашньому фіналі стометрівки на спині. Причому у півфіналі наша плавчиня показала найкращий час – п'ятдесят шість цілих двадцять три сотих секунди. Зазначимо, що на цьогорічному Кубку світу Зевіна у цій дисципліні виграла три срібні нагороди та одну бронзову. Сергій Ковалець продовжує тренувати молодіжну збірну України з футболу. сорокашестирічний фахівець працює з командою з дві тисячі дванадцятого року. Під його керівництвом молодіжка минулого скликання посіла друге місце у відбірковій групі до Євро дві тисячі п'ятнадцять і поступилася в плей-офф потужним німецьким одноліткам. Зараз же у Ковальця практично нова команда, складена з хлопців не старше дев'яносто четвертого року народження. І новий контракт з Федерацією футболу на руках. Щоправда, термін дії угоди закінчиться якраз посеред відбірної кампанії до Євро дві тисячі сімнадцять.
Так, на, на рік ми пролонгували контракт з Федерацією футболу України, наш тренерський штаб. Надіємося, будемо плодотворно працювати. Попередній контракт був два плюс один, один рік по згоді сторін. Все ж таки на Кубок Співдружності не поїдемо і хотілося б в січні зібратися, але це все буде вже зрозуміло після конгресу, який пройде вісімнадцятого грудня.
Металіст виграв у Дніпра битву за Львів-арену. Подробиці футбольної міжусобиці на початку огляду Євгенія Каранова.
Господарем арени Львів у матчі останнього туру групового етапу Ліги Європи залишиться харківський «Металіст». Провести вирішальний поєдинок проти Сент-Етьєна на львівському стадіоні прагнув також Дніпро, якого не влаштовує низький рівень глядацької підтримки на київському ен ес ка «Олімпійський», де клуб раніше приймав «Інтер» та «Карабах». Втім, УЄФА дніпрянам відмовив, аргументувавши це тим, що для виступу у Єврокубках команда повинна обрати лише один стадіон, а для переносу зустрічі на іншу арену необхідна вагома причина. Збірна України з футболу Ю дев'ятнадцять дізналася суперників по еліт-раунду чемпіонату Європи двадцять п'ятнадцять. У квартеті під номером п'ять підопічні Олександра Головка поборються з командами Чорногорії, Польщі та Боснії і Герцеговини. Поєдинки пройдуть у березні. До фінальної частини турніру, яку в липні прийматиме Греція, потраплять лише переможці семи груп. Нагадаємо, на минулорічному Євро українці посіли п'яте місце. Збірна України з футзалу не спромоглася взяти реванш у своїх кривдників на Євро двадцять чотирнадцять португальців. У першому з двох запланованих виїзних товариських матчів українці завдяки голу харківського залізничника Дмитра Шамлі перемагали аж до передостанньої хвилини. Але португальці таки втекли від поразки один один. У ці хвилини команди проводять повторну зустріч.
шість тисяч дев'ятсот доларів на допомогу постраждалим у зоні АТО перерахує український велосипедист Андрій Грівко. Таку суму він вторгував за свого залізного коня, якого виставив на благодійний аукціон. Через американський сайт eBay двоколісного, на якому наш гонщик команди «Астана» брав участь у цьогорічній багатоденці Тур де Франс, придбав віце-президент Федерації велосипедного спорту України Олександр Башенко. Виручені кошти уродженець Криму Андрій Грівко планує в першу чергу перенаправити на допомогу пораненим у ході воєнних дій на сході України.
Ідея, вона давно народилася, а тут з'явилася така можливість, і я одразу ж це зробив по приїзду. Я на ньому допоміг моїй команді виграти Тур де Франс, і тому вони нам подарували його. Я думаю, це мінімально, що вони могли зробити. Ну, достатньо нормально, в принципі, там сто тисяч гривень, так що буде, я думаю, нормально, ну, хоч якась допомога постраждалим.
Нагадаємо, що продавати свої нагороди та інвентар задля допомоги постраждалим в зоні АТО українські спортсмени розпочали вже давно. Так, влітку майже таку ж суму, а саме сто тисяч гривень, за свою медаль чемпіонату світу вторгувала художня гімнастка Наталія Годунко.
І наостанок традиційна цікавинка. Гравці атаки у футболі виявляються більш кмітливі, ніж захисники. Такий висновок випливає з відео, оприлюдненого на сайті англійського клубу «Манчестер Сіті». Гравці команди Пабло Сабалета, Еліакім Мангала і Давід Сілва позмагалися перед камерою у збиранні кубика Рубіка. Перші двоє покрутили іграшку і сказали «ні, не можемо». А от Давід Сілва продемонстрував клас, спокійно зібравши головоломку за шістнадцять рухів. Іспанський плеймекер вже місяць як лікує травму коліна і, очевидно, вільний час використовує для підвищення інтелекту. Спортивні новини на першому демонструють свій клас з понеділка по п'ятницю, традиційно о двадцять першій тридцять, тож не пропускайте. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам, живіть спортивно і хай вам обов'язково щастить. До зустрічі завтра.